Добрий день. Сьогодні ми розглянемо ланцюг документів з придбання сировини з подальшим виробництвом готової продукції муки першого сорту. Для відображення в системі надходження товарів, сировини в бухгалтерському обліку потрібно внести документ надходження товарів та послуг. Заходимо в розділ «Документи», купівлі, надходження товарів та послуг. Для прикладу я внесла декілька документів. Одним документом ми оприбутковуємо саму сировину, це пшениця третього класу. Другим документом ми оприбутковуємо послугу, яка буде в подальшому розподілятися на собівартість нашої продукції, це електроенергія. Надходження товарів та послуг завжди зазначається контрагент, договір. Якщо це послуга, на вкладці послуги зазначається, яка закуповується послуга. Якщо це у нас товари або номенклатура, то ми заповнюємо вкладку товари з вказанням номенклатури, ціни та кількості. Для того, щоб відобразити передачу нашої сировини по кількісно-якісному обліку для проведення виробництва, потрібно створити документ в розділі «Оперативний облік продукції» акт прийому сировини. Акт прийому сировини можна створити без документа товарно-транспортної накладної або за заповненням через документ. Якщо у вас в програмі фіксується формування товарно-транспортної накладної, потрібно її роздрукувати, тоді потрібно створити додатковий документ ТТН. В документі ТТН у нас, по-перше, вид операції зазначається, що це приймання номенклатури. Ми вибираємо саму номенклатуру, це наша сировина, вказуємо кількість, вказуємо вагу нетто, вагу брутто та показники якості. У верхній частині документа зазначається організація, від якої у нас надходить сировина, договір і обов'язково зерновий склад, на якому буде зберігатися наша номенклатура. Потім цей документ можна роздрукувати, якщо потрібно, по прийому сировини. Далі у нас потрібно внести документ акт прийому сировини. Документ акт прийому сировини фіксує саме надходження самої сировини для зберігання на зерновий склад. В шапці документа заповнюється контрагент, договір – це договір з типом переробка, договір переробки. В договорі переробки обов'язково зазначається бухгалтерський договір, по яким будуть відбуватися взаєморозрахунки.
Далі нам обов'язково потрібно зазначити вид транспорту та вид руху приймання на переробку. В табличній частині вкладки «Номенклатура» ми зазначаємо саму номенклатуру, яка нам надійшла на зберігання, вид тари насипом, кількість. Також ми можемо або додати за ТТН, і у нас підтягнуться дані з ТТН, або можемо заповнити автоматично, заповнити вручну через кнопку «Додати». <clears throat> Вказуємо вологість та смітну домішку. Якщо приймання сировини відбувалося на інший склад, а виробництво проводиться через інший склад, то нам потрібно зробити переміщення. Для цього для обліку сировини вноситься документ переміщення між дільницями. В нашому прикладу ми одразу оприбутковували на склад млин і будемо випускати на млин, тому нам цей документ вносити не потрібно, але я зараз покажу приклад, як він заповнений. Якщо, наприклад, у нас надходження, тобто це інформація на той склад, який у нас була проведена закупівля, а це склад, з якого у нас буде проводитися саме виробництво. Тут також ми можемо зазначити вид виробництва, те, що ми проводимо <clears throat> виробництво муки, та зазначаємо, яка у нас будуть показники якості по помолу. Тобто можна собі внести декілька шаблонів для того, щоб в подальшому вибирати той вид помолу, який у нас буде зазвичай при цьому виробництві ми будемо отримувати. На вкладці «Номенклатура» ми вказуємо номенклатуру, яку ми передаємо зі складу контрагента та договір переробки, і ту номенклатуру, яка нова у нас отримується. Якщо на виробництво у нас потрібно обезлічити партію, тобто не зазначати контрагента, тоді ми можемо обрати службового контрагента, який називається помольна партія. Потрібно зазначити кількість, вид тари насипом або інший, і обов'язково вибирається аналіз якості сировини, щоб підтягнулася інформація по показникам якості. Якщо нам переміщення робити не потрібно, то цей документ не створюється.
Після того, як ми оприбуткували на склад нашу сировину, ми можемо приступати до виробництва. Для проведення виробництва створюється документ «Операційний звіт виробництва за зміну». Розглянемо наш приклад. <clears throat> На вкладці «Продукція» у нас зазначається, додається вручну сама номенклатура, яка у нас буде продукція після випуску, обов'язково вказується вид тари. Якщо у нас випуск відображається не на контрагента, то ми повинні зазначити контрагента, кількість випущеної продукції і показники якості. Ми можемо показники якості додати вручну або створити аналіз якості продукції, підтягнути інформацію туди, зазначити і потім вже вибрати його в самому документі. На вкладці «Сировина передана в переробку» у нас вибирається номенклатура, яку ми передали в переробку, від якого контрагента і в якій кількості. Також обов'язково потрібно вибрати аналіз якості для того, щоб у нас підтягнулися показники по помольній партії. Давайте подивимося, який у нас сформувався аналіз якості. В аналізі якості ми обов'язково зазначали вид виробництва, це мукомольне, і зазначали види помолу. Види помолу, знову ж таки, повторюю, це довідник. Можна зазначити наперед декілька різних видів помолу для того, щоб у нас показники якості можна було вибирати з цього довідника. Після того, як ми зробили документ «Оперативний звіт виробництва за зміну», ми встановлюємо, що нам потрібно створити бухгалтерському обліку, сформувати документ по виробництву, і у нас створюється документ виробництва за зміну. Тобто ми відображаємо паралельний облік зі сторони бухгалтерського обліку і додатково кількісно-якісний облік. Які ми можемо звіти отримати після проведеного ланцюга документів? По-перше, в інтерфейсі «Оперативний облік зернового складу» є звіти по оперативному обліку виробництва. Ми можемо сформувати книгу руху номенклатури по контрагенту. В ній відображається, ми зазначаємо період, зерновий склад, номенклатуру, вид тари, контрагент і договір переробки. В ньому ми можемо побачити, скільки у нас прийшло номенклатури, тобто сировини, і скільки ми передали в переробку, тобто скільки у нас було списано в кількості сировини. Таким самим методом ми можемо побачити, що Таку ж форму за випущеною нашою продукцією. Тобто, якщо ми змінимо, оберемо, наприклад, продукція, ми випускали муку першого сорту, вид тари у нас зазначений насипом, контрагент, та вибираємо договір і нажимаємо «Сформувати». Ми бачимо, що у нас було випущено приймання з переробки, кількість і за якими показниками у нас надійшло на склад. По бухгалтерському звіту ми можемо побачити калькуляцію розрахунку собівартості. Для прикладу, додатково я внесла декілька документів, те, що було додаткові послуги і нарахування заробітної плати виробничого персоналу. Для того, щоб отримати розрахунок собівартості, потрібно було обов'язково провести закриття місяця. Після цього ми можемо сформувати калькуляцію. Для цього ми змінюємо знову ж таки повний інтерфейс, заходимо в розділ «Звіти, виробництво», довідка розрахунок, калькуляція собівартості, бухгалтерський облік. Обираємо період, коли у нас було проведено виробництво, грудень 2025, і нажимаємо «Сформувати». Що ми бачимо? У нас була випущена кількість випуску, у нас було 1000 кг випущено нашої муки першого сорту, і з яких статей у нас вона складається. По-перше, це у нас була передана сировина. На 281 рахунку у нас була списана пшениця третього класу. Ми бачимо її кількість і планову собівартість, тобто середня ціна 1 кілограму. Плюс додатково у нас було розрахунки з контрагентами, це наші додаткові послуги електропостачання, за нарахування заробітної плати виробничого персоналу і додатково в єдиний соціальний внесок на зарплату. Загальна сума витрат складає 18 мільйонів, да, тобто 768 тисяч 822,22. І з розрахунку на одну одиницю наша собівартість складає 18 768,80. Тобто калькуляцію собівартості продукції ми можемо подивитися, з чого у нас складається вартість нашої випущеної продукції. Дякую за увагу.